Увага, увага! Настав уже час! Всі, хто присутній, послухайте нас! Дасть вам корисні, суттєві поради юних екологів!
Агітбригада! Ми шкільна агітбригада, екології громада. У цей день щасливий час раді привітати вас.
Сьогодні іскристо вирує наснага, а щедрість природи дарує все час. Тому всі сприймайте нас дуже, дуже серйозно. Ми просимо, слухайте, слухайте нас.
Ми шлемо вітання своє! Вас вітає агітбригада «Веселка» загальноосвітньої школи перших третіх ступенів села Йосипівка.
Наш девіз.
Щоб наша квітуча і щедра земля завжди для людства раєм була.
Наша мета.
Розповісти всім про проблеми, які тривожать нас.
Достукатись до тих, хто може ефективно діяти.
Переконати можновладців у тому, що настав час діяти.
Відчути природу у собі.
Бо ми одне ціле.
Для старших гордість.
Достойна зміна.
І доведемо це неодмінно. Вставай, дитя, зберігай, рятуй нашу землю ти. Без тебе сьогодні знов мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти, навколо зникає світ. Тобі так мало залишилось часу сказати всім. Хочу сказати їм, хочу сказати їм. Вставай, земле моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, земле моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай.
Ми живемо на прекрасній планеті, ім'я якої Земля.
Ми громадяни прекрасної країни, назва якої Україна.
Ми діти природи.
Кіровоградщина – наша колиска.
Сьогодні наш край в небезпеці.
Сьогодні все живе під загрозою.
Не будь байдужим.
Не мовчи!
Не ховайся.
Відкрий очі.
Твоя хата з небезпечного краю.
Ти маєш дбати, щоб мати.
Ти маєш боротися, щоб перемагати.
Боріться й поборете!
У нас задача і ціль одна. Шануймо землю для народу. Тож не лінуйся і зроби посильний внесок для природи.
У темнім темнім царстві, між хмарок та дощів, там живе веселка красна до весняних ясних днів.
Називають всі веселкою мене, та сьогодні все навкруг сумне. Екологія проблем значних зазнала, і тому я кольори свої сховала. Як не хочете, щоб барвини землі потонули в чорній чорній млі, всі разом мене переконайте, рішення проблем тих відшукайте.
А щоб покращити цей стан, щоб ми з природою у згоді жили, ми розробили відповідний план, для охорони правила створили.
Тварин є багато чудних, небезпечні бувають вони, та завжди наймиліші з них ті, що тут у моїй стороні, оберігай червонокнижні рослин і тварин.
Але що діється в нашім краї? Пляшки, недоїдки, сміття. Багаття поруч догорає. З таким відношенням немає майбуття. Не розкидай сміття де попало, прибирай за собою.
Є багато пташок голосних, любі й милі нам птахи у лісі. Та завжди наймиліші з них, ті, що тут у моїй Йосипівці, оберігай пташині гнізда та розвішуй годівнички.
Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніші завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї. Збережи неймовірну красу флори і фауни.
Не засмічуєм річки, береги й потічки, без води не існує життя. Чистоту понаводим, нову еру заводим, до старого нема вороття. Не забруднюй воду, розчищай джерела.
Земля скупа, міндобрив просить, господар щедро їх уносить, збирає потім урожай і з гербіцидами вживай. Використовуй досягнення науково-технічного прогресу в гармонії з природою.
Найкраще місце на землі, де ти родився і зростаєш, щоб так завжди було в житті, планету рідну ти любити маєш, оберігай природу рідного краю.
Екологи із вами знов вітаються, проблемами, як завжди, переймаються.
Зі словом агітації звертаються, мов перший раз воно вам не забудеться, мов перший раз, мов перший раз, воно вам не забудеться, мов перший раз, мов перший раз, воно вам не забудеться. По землі наші плачуть, умиваються, від бруду знемагають, задихаються, і заходи немов які вживаються. Не перший раз у наших селах і містах, не перший раз, не перший раз у наших селах і містах. Не перший раз, не перший раз у наших селах і містах. Людина нищить флору, нищить фауну, в повітрі лише хімія одна літа. Давайте ж разом з вами ми поглянемо на наш світ з надією і вірою, на наш світ, на наш світ з надією і вірою. На наш світ, на наш світ з надією і вірою. Земля наша красива й неповторна, людина цар на ній та без корони жаль, нащадкам передасть вона проворна, Найкраще все і чисте все, немов кришталь. Найкраще все, найкраще все, і чисте все, немов кришталь. Найкраще все, найкраще все, і чисте все, немов кришталь.
Колись іще давним-давно, коли нікого в світі не було, наш Бог, мудрець, надумав збудувати царство, і царство Кіровоградщиною назвав, і поселився там Адам. І Бог наш дав йому мільйон, щоб той створив Ульяновський район. Бувало, звір там пробігав, бувало, птах там пролітав, а от людина завітала і жити там відразу стала. Швиденько час почав спливати, і вже дітей багато в хаті. І почали батьки гадати, куди дітей своїх віддати. З'явилась думка у людей побудувати разом храм ідей. І як це в казки завжди діється, пройшов якийсь там час, і в храмі величавім дзвінок наш просить в клас. Шлях до того храму порис лісом простирається, який законом і людьми охороняється. У лісі тім напрочуд дивний, дерев чимало росте масивних, є сосни, дуб сторічної давнини, є джерело цілющої води. Я теж по лісі тім блукав, під дубом тихо спочивав, цілющу воду куштував і казку цю оповідав. Колись в один чудовий день, коли світило сонце, Петро та з братом Василем поглянув у віконце. Вдягнувшись, взявши харч на рік, на уікенд пішли торік. Довго ж селом вони блукали, аж ось в чудовий ліс попали.
Петро, ти глянь, яке містечко.
Ну що ж, зупинимося тут? Ти глянь, а он річка, джерело, ялинки, багаття розведемо ми тут.
Ні, тут, під ялинками.
Ну гаразд, хай твоя взяла. Я тут зірву траву, а ти швиденько по дрова.
О, нікуди я не піду. Ох.
І чому це?
А дуб навіщо? Ти з нього гілочку зломи, а я до джерела.
Ну гаразд, ти біжи води принеси, багаття розклади та юшку нам звари.
О, а ось і мурашки. Що, прийшли вже на обід?
Василь, задай їм жару, передай від нас привіт.
Ну що там, на юшку довго ще чекати?
Готово, йди сюди, пора вже трапезу почати. Ти що, здурів, я ще нічого не з'їв, а ти мене юшкою облив.
Ну що, мабуть, пора піти до джерела поклюпатись.
А чи добрий порошок пляму мою виведе?
Ти сип побільше, я у цьому знаю толк.
Громадяни, ви порушили закон.
Який?
Закон природи. А чи знаєте ви, де знаходитесь?
І де?
Ви знаходитесь у чудовому лісі. На його території ростуть понад тридцять видів дерев та кущів. А дуб, з якого ви зламали гілочки, росте тут уже понад дев'яносто років. А висота його сягає двадцяти метрів, а діаметр ствола більше півтора метра. А джерело, з якого ви брали воду, ціниться своїми властивостями і на смак краще, ніж та, що ми п'ємо. А ви прийшли, спокій порушили, і чисте джерело забруднили, із дуба гілочки зламали, а мурашники що, теж з місця зрушили. Як же ж ви посміли?
Вибачте, ми ж не хотіли, ми зараз все тут швиденько приберемо.
А завтра що, спочатку все почнемо?
Ні, ні, сюди ми більше не прийдемо.
Люди, що ви робите, спиніться, втратите, втратите, не буде вороття, не губіть природу, схаменіться. Ваше то життя, ваше то життя, збережуть нехай дбайливі руки, квіти, води, птахів бережіть, щоб не проклинали потім внуки. Збережіть цей світ, збережіть цей світ, збережіть, збережіть, збережіть цей світ.
Ми, сучасне молоде покоління, живемо не тільки в епоху бурхливого розвитку науки й техніки, а й негативних наслідків науково-технічної революції, дедалі більше забруднення атмосфери, гідросфери та літосфери, накопичення великих обсягів відходів людської діяльності при одночасному виснаженні майже всіх природних ресурсів призвели до розвитку глобальної, глобальної екологічної кризи.
Папір, який забули хлопці, буде в природі два роки.
А залишена ними консервна банка буде знаходитись в землі понад дев'яносто років.
Поліетиленовий пакет знаходиться в природі двісті років.
Скло може пролежати в землі тисячу років і може спричинити пожежу.
Звуки транзистора частотою близько шістсот герц не дають піднятися в повітря бджолам та комахам.
А зламані гілки дерев залишили без даху сотні тисяч корисних комах.
Зруйнований мурашник був домівкою для мільйона комах, які за день можуть знищити.